Всім привіт! Вітаю вас на курсі по відновленню. Ми продовжуємо роботу над нашим тазом, м'язами тазового дна, їх укріпленням, розслабленням, все, що було збалансовано та нормовано правильно для вас. Будь ласка, спостерігайте за своїм самопочуттям, не перевантажуйтесь, краще не доробити один-два рази, деколи так, для того, щоб гарно себе почувати. Інколи ви відчуваєте, що реально вам хочеться, і ви можете зробити на два рази більше, ніж ми робимо. Це теж може таке бути, нічого страшного не буде, можете на два рази зробити більше. Ну що, у нас гарна атмосфера, зі свічками ви теж запалюйте. Ми беремо рол, резинку суцільну маленьку, м'ячик. Це інвентар, з яким ми будемо з вами сьогодні тренуватися. Угу. Є. Сідаємо на ніжки, піднімаємо і підкручуємо таз. Витягли. Можна собі допомагати та поставити руки ось сюди, на тазові кісточки. Є вісім. Лишилися вгорі. Розслабили, підтягуємо внутрішні м'язи. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Лишаємося на колінцях, кругові оберти. Один, два, по вісім, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ставимо руки на підлогу та виздовжуємо, так, штовхаючи сідничку на одну сторону, на іншу, та допомагаємо, розвертаємо голову.
Добре. Так, щось не можу знайти собі місце. Ніжки вдосталь широко. Ми виздовжуємо. Завернули. Виздовжили, трошечки прогнулись попереку, зачерпнули куприком назад повітря. Розслабили, втягнули. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер. І тепер ми ставимо колінця повужче, а стопи трохи ширше. Ось таким чином. Поставили. Витягуємося назад та відчуваємо, як у нас гарненько розтягується таз. Вирівнялись. Вдих на видиху. З кожним разом все легше вже робити. Вдих. Вже майже не тримаюсь за підлогу. Угу. Супер. Кругові оберти сідничками. Один, по вісім, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Добренько. І так, зараз ми беремо нашу резиночку, зараз укріплюючи вправу, і будемо потихеньку переходити до рола, до розслабляючих вправ. Вони будуть в самому кінці. Одягаємо резиночку на ніжки. Сідаємо рівненько, вирівнюємо спинку. Пальці ніг у нас лишаються до стелі підняті. Розвертаємо стопу так через бік, начебто ви так малюєте півколо. Ну да, більше схоже на півколо. Утримуємо рівно нашу спинку. Якщо дуже важко, можете знову ж таки підкласти подушку. Можете поставити просто руки, підтримувати, але ідеально було б, якщо б ви, звичайно, були в такому рівному положенні. Поїхали. Один. Резинка вдосталь так натягнута. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Відчувайте, як у вас працюють кульшовий суглоб і м'язи навколо нього. Останній. Супер. Розслабляємось. Добренько. І зараз ми будемо обидвома ногами одночасно виконувати цю вправу. Увага! Вирівнялися. Поїхали. Чотири. Не спішимо. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Вдосталь розтягуємо. Чотирнадцять.
п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, я вам скажу, що добре працюють м'язи. Я прям концентрувала увагу саме на них, щоб додатково ще прокоментувати, але якщо ви вдосталь розтягуєте, якщо ваші ніжки рівні, ви утримуєте спинку, то вони дуже круто працюють навколо тазу. Якщо у вас з'явився хруст, свербіж, потягнення, або начебто так западає стегно, да, при якихось таких рухах, або лежачи там на животі, коли ногу в сторону, або на боку є такі стани, то це все укріплює навколо суглоба цей апарат, так, зв'язочний, для того, щоб цього не відбувалося, щоб зайве повітря в суглоб не попадало. Добре, тепер ми просто рівно вирівнюємо пальчики та будемо нахиляти ніжки, розводячи, як наче на машині, як вони називаються? Ну, ви зрозуміли, що чистять вікна. Увага! дванадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Супер. І тепер наступна вправа буде така, ну, я думаю, що вам із дитинства комусь знайомі ці вправи. Ми будемо з вами розтягувати резинку. Так, вона розтягнена, ніжки у нас на напрузі, спинка рівна. І ми будемо тазом відходити назад кожною половинкою, резинку при цьому розтягуючи. Йдемо, йдемо. І вперед. Також резинка в натягнутому стані. Угу. Повертаємося.
Відчуваєте, як працює таз? Я прям, прям аж, знаєте, всерединці. Ось так глибоко, сіднички відчуваються. Ух, добре. Забираємо резиночку, розкриваємо ніжку, розвертаємо. Добре. Є, беремо м'ячик, ручки позаду. Будемо стискати м'яч, підтягуючи внутрішні м'язи. Розслабили, стиснули, розслабили. Це буде у нас у досить такому швидкому темпі, тому акцентуйте увагу та не забувайте підтягувати внутрішні м'язи, утримувати спинку рівно, плечі опускаємо, груди вперед трошки, живіт. Вдих надули, видих, підтягнули. Увага, двадцять разів. Почали. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Надіюсь, що ви встигли підтягувати внутрішні м'язи. Якщо ні, то тоді хай ваш темп буде трохи повільніший. На другому підході я не буду рахувати. Будемо дихати з вами, так, та підтягувати м'язи. Увага!
Угу. Добре. Невеличкий відпочинок. Можна спертися на лікті, можна лишитися вгорі. Ми будемо стискати м'яч та піднімати до себе. При піднятті, звичайно, ми підтягуємо внутрішні м'язи. При опусканні ми їх розслабляємо. Не підтягуйте живіт додатково, так? Ви маєте працювати окремо. М'язи, навіть таке відчуття, що працює, працює верхній покрив, так? Якщо так зрозуміти. Тобто він працює та допомагає вам піднімати ваші органи та включати їх в роботу. Все. Увага! Почали. Стискаємо м'яч. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Відчувається і прес, і м'язи тазового дна, та найбільше, мені здається, що попрацювала внутрішня частина стегна, що є не менш важливою для того, щоб працювати так з тазом, з підтриманням всього корсету навколо тазу. Беремо наш рол, одну ніжку обережно вкладаємо, іншу ставимо на рол та виздовжуємо ніжку в бік. Угу.
Гарненько розтягнули і підняли начебто таз. Так? Спираємося на обидві лікті. Угу. Добре. Змінюємо. Угу. Добренько. Добре, добре. Є. І попрацюємо з сідничками. Це майже остання вправа. Більше на один бік. Розслабили та гарненько прокатали аж сюди до, до попереку, вище. Угу. Добре. Змінюємо. Супер. Молодці. Угу. Добре. І зараз ми просто переносимо вагу з однієї сіднички на іншу. Якщо вам треба більше часу, познаходьтесь більше часу з котрої сторони. Бо якщо ви знайшли больову точку, у мене вона ближче до попереку відчувається. Так. Супер. І обережно піднімаємося. Ну що, я вам дуже вдячна за це чудове тренування. Дякую, що обираєте тренуватися саме зі мною. Я вас очікую на майбутніх тренуваннях. До зустрічі. Па-па!